Канал Ball@heart, Олександр Мірошник. Вітаю, друзі. Продовжуємо нашу кар'єру в FC24 за лондонський Челсі. Всім приємного перегляду, одразу до справ. Сьогодні матч проти Саутгемптону, англійська прем'єр-ліга, і матч проти Астон Вілли. Я зіграю лише яскраві моменти, а от далі у нас Лаціо, Ліга Чемпіонів, і через 3 на четвертий в рамках АПЛ з Манчестер Сіті вдома. Будемо грати матчі повністю. Це вже грудень у нас розпочинається. Ну, можливо, там ще буде одна серія після цієї, і вже ось перше коло, першу половину другого сезону ми з вами завершимо. Віддаю таки я капітанську пов'язку Рісу Джеймсу. І, до речі, я так подивився, в нашому складі чомусь дуже мало гравців саме з Англії. Як бачите, що ми на першій позиції, однак 28, а там 26. Неоднакова кількість очок. Ну що, погнали? Яскраві моменти вперед.
In West London, we're at Stamford Bridge.
Стосовно Мудрика, друзі, ну він не сидить.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder.
Так, він не грає постійно 90 хвилин, але навіщо його продавати? Не буду його продавати. Він, ну, буде виходити і зі старту, по-різному. У нас конкуренція, розумієте, ніхто без діла не залишиться.
And space to cross it.
Саутгемптон з м'ячем відібрали. І одразу нам дозволяють нашу контратаку провести. Кукурея на фланг, Рафа Леао. В центр, Камавінга.
Eduardo Camavinga.
Нікола Джексон сьогодні в основі. Леао вперед.
Leao.
Ну як же ж.
Stewart. On to Mateta.
Саутгемптон з м'ячем. Я так розумію, це вже моменти, друзі, другого тайму.
Jean-Philippe Mateta.
Удар по наших воротах.
Chance maybe.
Кепа сьогодні захищає. Задіємо ротацію, звісно ж. Ну, я так дивлюся, хто там відновлений, хто більше готовий, хто менше готовий.
Textbook defending inside the box.
М'яч відібрали. Контратаку нам дозволяють одразу провести. Едуарду Камавінга в центр можна віддати.
Can they hit on the break?
Конор Галахер. Ах, раніше би це на правий фланг віддати.
Need to get back quickly here.
Ну, я вже не встиг, а тут ще обрізались. Моя провина.
They favoured a short one here.
Кутовий. Кутовий. Карім Адеємі спробуємо пробити.
Can he finish?
Знову кутовий.
And how about the short corner?
Знову Адеємі.
And it's played into the centre.
Удар Джексона.
Oh, splendid header, but a fine...
Тягне. Тягне голкіпер. Ну, Саутгемптон в атаці.
Not leading here, but that was a great save. He's just kept his team on level terms here.
Передача на фланг буде навіс, скоріш за все, чи ні? Чи піде обіграти? Ні, пішла коротка передача в центр. Ось тут накрутив, навозив, проходить без порушення правил.
A good and fair.
Головне, що ми м'яч відібрали. Ще кутовий, друзі, це вже останні хвилини.
And played short.
Нулі на табло Челсі, Саутгемптон.
Angles it back.
Не хотілося б з таким суперником втрачати очки.
Just failing to hit the...
Який момент зараз мав Конор Галахер і не влучив ворота.
So the final whistle and a story of parity. Even Steven between the two sides.
Все ж таки <clears throat> втрачаємо залікові бали на рівному місці.
I wonder what you made of Chelsea's performance.
Віктор Боніфейс, все ж таки ми його продали до Манчестер Юнайтед, друзі. Тоттенхем 29, <clears throat> Челсі 29. Рівна кількість очок, але Тоттенхем поки що на першій позиції, друзі. Ну що, Кукурея.
Давай, Кукурея, в нього з тонусом знову проблеми, забув я подивитися там тренувальний план. Михайло Мудрик в основі, от бачите, зараз зі старту буде грати. Матч на виїзді проти Астон Вілли. Знову лише моменти.
Good defensive base. A well-drilled back four, a solid midfield with wide players tucking in, and two forwards who can press the ball.
Сандро Тоналі, Фернандес, Лоїс Опенда, тут можна віддати обережно, щоб офсайду не було.
Does it provide enough?
Крістофер Нкунку, передача, ну ось вам Михайло Мудрик. Михайло Мудрик відіграє свою роль в нашій команді, тому не переймайтесь, друзі. Все нормально, всі при справі, кожен гравець важливий для нашої команди. Михайло Мудрик зараз отримав передачу, треба вирішувати, не влучив він в ворота. А зараз міг вже бути дубль на рахунку нашого українця. Так, можливість навісити, удар по воротах.
The cross is on. A good vision there.
Ну, це вже удар по наших воротах, Санчес.
Oh, fantastic effort. Oh, nice ball over the top to chase.
Передача вперед, закидання, Крістофер Нкунку. Звісно ж, положення поза грою тут ніякого не було, але ж немає підтримки.
And darting through.
Ну, дуже довго, не подобається мені FC24 в тому, що дуже довго там по флангах взагалі підтримка підбігає.
And he takes on the shot.
Біжать, біжать, зупиняються, гальмують, накидання ось тут непогано зіграли.
Options in the centre.
Ну, ось тут Крістофер Нкунку забиває. 0-2. В принципі, я так гадаю, тут же не має бути проблеми.
Can he get one back?
Лише ось м'яч вийшов.
A magnificent. Can he play it to? Tielemans.
Передача в центр вже в нашому штрафному майданчику.
Could pull one back here.
Гравці Астон Вілли. Скидка на другу хвилю, буде удар. Ні, знову грають в коротку передачу.
To it easily, the keeper.
Санчес забирає м'яч до рук, ну і все.
And that is that. The referee brings this match to an end, and Chelsea get the 3 points.
Крапка в цьому матчі. Астон Вілла поступається вдома лондонському Челсі.
What did you make of their performance as a whole?
Ми забираємо 3 очки. Наша підтримка там була на трибунах.
Well, Derek, they were
Все нормально. Нкунку, Мудрик. Арсенал обігрує Тоттенхем, і це дуже добре для нас, друзі. Так, ну а тим часом Сандро Тоналі, подивіться, як він же розігнався. Темп, удари. Ну, в нього тут все прокачано, все майже максимально. Ну, давайте, мабуть, що змінимо. Давайте ще йому так, півзахисник з відбором м'яча, прокачаємо ще деякі фішки. А так, скіли в нього просто неймовірний, загальний рейтинг 91. Крістофер Нкунку дякує нам, дякує, що ми даємо йому грати. Ну, також один з ключових наших футболістів, вже в нього рейтинг 89. Молодчинка, пишаюся тобою. Так, наша група, друзі, ми на першій сходинці 12, Бенфіка 6. Ну, Лаціо зараз, мабуть, що гристиме можливо, ще й за другу сходинку. Ну, є в них теоретично шанси є поборотися. Напад 81, півзахист 80, захист 82, контрпресинг. Є ключові футболісти. Поспілкувалися ми з журналістами. Все нормально. Ми готові. Отже, друзі, Санчес в воротах, Кукурея, Араухо, Варан, Ісака Буре гратиме, Сандро Тоналі за відсутності Джеймса. Капітан, Камавінга, Фернандес, Леао, Тімо Вернер і Карім Адеємі в основі. Вперед.
Robson. And we've got Champions League group stage fare.
Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу матч Ліги Чемпіонів. Це передостанній тур групової стадії. У нас там ще один матч проти Копенгагену.
Chance for the chance.
Ну, можливо, вже не буде сенсу його і грати. В принципі, і так ми вже в будь-якому випадку, тут момент був непоганий, в будь-якому випадку ми вже в плей-офф.
Oh, good run and good ball control. So near, but just unable to keep the shot down.
Тут питання, з якої сходинки, чи фіг, чи вже, ну, не знаю, треба порахувати там.
Plenty of support here.
Я знаю, що ми вже проходимо далі. Фернандес, Тімо Вернер, Рафаель Леао.
Werner. Leao. And the danger's still on.
Куди ж ти накинув? Дуже незграбну передачу віддав. В підсумку ми втрачаємо м'яч, але тут фіксується фол.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Порушення правил, можливо, комусь в руку м'яч влетів. Ну і можливість для Сандро Тоналі, для нашого італійця. Він дуже непогано пробиває. І позначка дуже цікава. <laughs> Залишається лише отак от обвести стінку, влучити в ворота.
He'll have a go here.
Над головами м'яч пролетів, голкіпер зреагував.
Not the worst free kick in the world.
Молодець.
Very effective passing sequence.
31 хвилина. Лаціо в атаці активізувалися. От початок був за нами, а от зараз вже, в принципі, італійці почали більш рухливо так себе поводити на футбольному полі.
Oh, great defending.
Наше перехоплення. Передача вперед. Тімо Вернер.
Werner.
Ну, не так же ж треба було віддати.
And quick.
Вернер, Камавінга в дотик.
And teammates around him.
Працюють фінти, інколи перевіряю. Так, Кукурея, обігруємося.
Eduardo Camavinga. Well, the stoppage time situation, 1 minute here.
Араухо. Останні секунди першого тайму, друзі. Челсі Лаціо 0-0.
Nice looking pass.
Тут непогане закидання, порушення правил не було.
Well, there was impending danger, but good defending.
Ну, на цьому все в першій половині зустрічі.
And the first 45 minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
Вітаю всіх, друзі, з наступаючими святами, з новорічними. Бажаю всім миру, добра. Нехай здійснюються всі ваші мрії і побажання.
Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Рафа Леао не пішла.
Well, he didn't contribute enough in that first half.
Натякають нам, що гра не пішла. Жодного удару не провів по воротах суперника.
I think he needs to work harder to get on the ball. He was far too static.
Ну так, можливо, так і є.
In my view, he's got to make more runs behind this.
Леао з м'ячем. Ну, можливо, не той день, не з тієї ноги встав.
Oh, great vision.
Тімо Вернер влучає ворота. Ось вам і Тімо Вернер. Боніфейс в нас так не грав. Що б там хто не говорив, ну, в моїй кар'єрі Тімо Вернер себе почуває як риба в воді.
Well, he shows a lot of composure here.
Боніфейс не влився в нашу команду.
He just gets enough on it.
Тут один черпачок, тут інший черпачок.
That's a good finish.
Все просто феноменально зроблено. Тімо Вернер, скільки тут? Він вже забив у нас в Лізі Чемпіонів четвертий гол в чотирьох матчах. Супер. Супер показник для нападника, для форварда. Челсі Лаціо 1-0, друзі, Стемфорд Бридж.
How can he take them on and beat them?
Ну, вже гарантовано ми в плей-офф, удар, і тут м'яч влучає в руку Каборе.
An Opportunity to level matters.
Санчес не вгадує. Пропускаємо 1-1. Інтрига в нашому матчі. Грати ще півгодини, ще часу вдосталь.
Enzo Fernandez.
Фернандес, Адеємі. Іса Кабуре тут набирає оберти.
Up to Kabore.
До речі, Кабуре може грати і на позиції, і в півзахисті, і на позиції вінгерів, по всій бровці.
Who can he pick out?
В чому його цінність? Ну, у нього швидкість. Аби у нас, знаєте, була кар'єра доволі там тривалою, ще декілька сезонів пограти.
Werner. He's in here.
Сандро Тоналі забиває 2-1. Знову виходимо вперед. То можна було би в тому випадку прокачувати Кабуре ще як нападника. Ну, можливо, це для вас комусь ідея. Підписувати Кабуре, можна його як вінгера розвивати там в перспективі.
Enzo Fernandez.
Фернандес. Фернандес, передача вперед. Карім Адеємі, офсайд. Ні, не було офсайду. Здалося в динаміці, що був офсайд. Едуардо Камавінга, як Адеємі зараз зіграв, яка скидка. Ну, це вже гра топ-клубу, топ-команди. Наша Челсі, пригадуючи першу половину першого сезону, це зовсім дві різні команди.
Well, it's a very simple finish in the end, and his movement was really good. He just found himself a bit of space.
Це інше Челсі, яке мені подобається набагато більше. Давай, мабуть, що Конор Галахер. До речі, Галахер в нас англієць. Ех, мабуть, що знаєте що, треба було все ж таки Белінгема підписувати замість Камавінги. Тому що Беллінгем також англієць. У нас мало футболістів так вийшло з громадянством Англії. Ну і Мудрик, ну нехай грає, Нкунку нехай грає. Не відновлені хлопці, але ну, Нкунку треба покращувати статистику. В нього там і так, скільки вже він 5 забив. Дамо шанс, можливо, будуть моменти.
And Chelsea looking dangerous.
Тімо Вернер. Ось тут можна... Ні. Не хоче йти вперед ніхто на фланзі.
And the referee sensibly allowing them to carry on.
Сандро Тоналі, Конор Галахер.
Advantage with them.
Ось тут можна Михайла Мудрика підключати. Михайло Мудрик пробиває не сильно. Мудрик з м'ячем знову. Сандро Тоналі можна пробити поруч зі стійкою.
Sandro Tonali. And having a
Тімо Вернер.
Timo Werner. Conor Gallagher.
Останні 10 хвилин вже розпочалися. Галахер. Знову Вернер. Ну Вернер просто він скрізь, він рухливий, він швидкий.
Now, who can he play it to? Will it be?
Ензо Фернандес. Ну знову чомусь Ензо не щастить.
Excellent block. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Перестав він у нас чомусь забивати. Раніше, пам'ятаєте, Ензо, ну так, регулярно, не то, що дуже часто, але регулярно відзначався забитими м'ячами.
And the referee's whistle, that is the end of the story.
Все ж таки, друзі, здобуваємо ми перемогу 3-1. І якщо я вірно пам'ятаю, знову Дід'є Дрогба, то у нас взагалі перемоги в усіх матчах, так? 3-1. Вернер, Тоналі, Камавінга. 50 на 50, але удари, подивіться, 8 проти 1. Сандро Тоналі кращий гравець. Тімо Вернер, Камавінга, Адеємі в списку. Так, Угочукву, я в чудовій формі на матч проти Манчестер Сіті. Ну, друже, я то подумаю, але не обіцяю.
Ми на першій позиції 32. Манчестер Сіті вже під нами 31 пункт. Тоттенхем 29. Ось така трійка лідерів, друзі. Дуже важливий, принципово важливий зараз матч з турнірної точки зору. Я нагадую, що це останній сезон нашої кар'єри, але ж треба вигравати і не лише Лігу чемпіонів хочеться, а ще і англійську прем'єр-лігу. Ну, одна нічия лише, там всі перемоги від команди Пепа Гвардіоли.
Thank you so much for coming, everyone.
Ось склад, яким ми граємо. Зінченко, друзі, в основі. Ну і Сако Боре там не відпочив. А так, таким складом будемо грати сьогодні проти Манчестер Сіті.
Well, if high-level football is what you're after, you've come to the right place.
Вперед до перемоги.
West London from Stamford Bridge.
Знову наша домашня арена.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Челсі приймає Манчестер Сіті. Хотілося б зараз виграти, призупинити нашого одного з головних наших конкурентів, ну і забрати собі 3 очки.
We're looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up. It's shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Таким чином ми відірвемося від найближчого переслідувача і вже спокійнесенько зможемо там пропускати якісь матчі.
Well, what a great title race this looks like being. Yes, there's a long way to go.
Карім Адеємі завозився.
Oh, Stuart, an opportunity! What a vital intervention.
Дуже довго підлаштовувався під той удар.
Bernardo Silva.
Так, Сілва в нашому штрафному красиво, технічно тут накручує.
Fine tackle there to prevent the chance.
Обрізка знову. Тут Родрі, він може вже й пробити звідси. Не наважився на удар.
And Bernardo Silva has it.
Бернардо Сілва технічно діє.
On to Walker.
Кайл Вокер в центр віддає. Ось це дуже цікаво. Санчес.
Pure instinct from the keeper.
Дякуємо, Санчес, тобі за те, що ти в нас є в нашій команді.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper. Brilliant stuff.
А там, до речі, я там явно не говорив, але Кепа вже починає ображатися.
And De Bruyne firing it over. Oh, disappointing clearance.
В нього там взагалі дуже червона харя.
Well, they stopped them in their tracks.
<laughs> Він не задоволений тим, що дуже мало грає.
Trying his luck. And the keeper there to deal with it.
Санчес знову на місці. Та що ж таке? Не можемо вийти з своєї половини поля. Ерлінг Холланд пробивав. Де Брюйне навішує. Санчес невдалий вихід.
And still a chance.
Удар по воротах, але Санчес виправляє.
Well, it's great when you can rely on your keeper.
Виправляє свою помилку, друзі.
Well, another corner hot on the heels of the last one.
Нулі на табло, але десь так щось назріває гол у наші ворота.
Going short.
Не хочеться цього говорити, озвучувати, але щось так воно схоже на те.
De Bruyne.
Побачимо. Де Брюйне, перехоплення.
He read the situation defensively and did his job.
Рафа Леао, тут вільна зона перед ним, а кому ж тут з ким обігратися?
Bodies forward and the break looks on.
Врізався в спину. Чому ти що не бачиш, коли ти біжиш? Я про Луїса Опенда.
Real chance.
Ось тут передача, ну як же ж незручно ти віддав.
Well, sadly for him, chipping it over the top.
Перекинули всіх і ворота.
Well, that's it.
Зручніше, аби отдав Опенда на Рафу, то можливо було б...
Potentially dangerous position for City. Oh, in with a chance.
Ух, а тут завозився Холланд.
So a corner kick it'll be following the deflection.
Хух. Насичений, друзі, дуже цікавий насичений матч. Кутовий знову коло наших воріт. Френкі Лемпард, здається, там був, так, на банерах.
They take it short.
Just the challenge that was required.
Знову перехоплення, передача в центр. Опенда, Камавінга. Камавінга, тут вже офсайд був.
Room to roam for Chelsea on the wing.
Ні, не було положення поза грою.
He's broken free.
Луїс Опенда можна з... П'яту давай спробуємо Та що ж таке, скільки моментів треба нам, щоб забити.
And it's got to be. Cleared off the line.
Такі контри проводимо показові, а от вирішальну мить хибимо.
Sandro Tonali.
Останні хвилини першого тайму. Ну тут хоча б заб'ємо.
Work out. Just needs to stay calm.
Луїс Опенда, поперечина, точніше, після сейву.
It's on. Wonderful goalkeeping.
Та що ж таке відбувається? Немов зачаровані ворота Едерсона.
1 minute of added time.
Перший тайм шалений, друзі, фантастичний перший тайм завершено.
The first half here comes to an end.
QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Well, we tend to regard Phil Foden as somebody who can change a game on his own, but a bit quiet by his own high standards in the first half, Stuart.
Ну це так футбол, це справжня, знаєте, битва титанів, так скажемо. Філ Фоден чомусь незадоволений, там щось пояснює Едерсону.
Well, he didn't contribute enough in that first half. I think he needs to work harder to get on.
Хвалить, мабуть, нахвалює його. Фернандес розвернувся, віддав Сандро Тоналі.
Well, this is the home of live football, EA TV, and we have more action coming up from the Premier League for you.
Лоїс Опенда. Можливо, не знаю, слід сьогодні Мудрика вже випускати.
It's Chelsea taking on Leicester City.
Едуардо Камавінга сюди віддає, Лоїс Опенда знову поперечина, добили такі.
Oh, Derek, there's a chance here. Trying to chip it over the keeper. He had to score, and he does.
Запхнули ми м'яч у ворота Едерсона. І сміх, і гріх. Ну це щось просто якась фантастика сьогодні. Шоу – це те, за що ми любимо футбол.
Well, what about this? He reacts brilliantly.
Ну тут перекидував я, тому що ну, інакших варіантів не було.
He's so sharp there. That's a very good goal.
Ну і поперечина, далі Луїс Опенда все ж таки добиває м'яч у порожні ворота вже. Це те, за що ми любимо футбол, друзі. Шоу, справжнє шоу.
Bernardo Silva.
Не можу м'яч відібрати, щось магія якась починається.
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
Магія починається.
This could be the equaliser.
Що це таке було, чий м'яч? Та ну це тренді.
They just couldn't stay in front.
Ну ви все бачили. Що тут коментувати?
And now this match is all square.
Це якийсь баг ігровий. Допоміг Манчестер Сіті забити. Дивіться ось тут.
Well, here's the replay, and it's a really good bit of play.
Всі розбіглись, роз'їхались.
Watch how he turns his marker and then has the composure to finish. That's
And it's a quality pass.
1-1. Знову Сілва з м'ячем. Активний Сілва сьогодні. На пару з Холландом. Знову всіх обходить, об'їхав.
Can he find the angle?
Слава футбольним богам тут розібралися.
He'll be breathing a sigh of relief. 0-1.
А Рафаель Леао не хоче бігти. Чому ти... Одне матюче лізе на язик. Чому ти стоїш? Ну все тут.
A City free kick forthcoming.
Відкладено, мабуть, що жовта буде. Рафа Варан. Там Холланда я скосив, тому що він мене вибісив.
Well, perhaps he thought he might escape punishment. Not the case.
<laughs> Ось так це було.
It's a booking.
Так, нам потрібно, мабуть, що давайте Галахера випустимо. Камавінга не подобається, незадоволений я Камавінгу. Ну і Рафа Леао чомусь взагалі не хоче, просто не хоче грати. Михайло Мудрик вийде. Виходить Мудрик. Трохи більше 10 хвилин грати в цьому важливому і дуже, дуже цікавому матчі.
Alexander Zinchenko.
Конор Галахер, Лоїс Опенда помиляється.
Progress made by Chelsea, and at this late stage,
On the clock. You can sense the celebrations already, Derek.
Філ Фоден.
Many thanks as ever.
Не дуже часто сьогодні з м'ячем. Простріл. Зінченко тут сам собою зіграв, віддавав. Ну, я пас віддавав, але там нікого не виявилося.
Conor Gallagher.
Непогано. Зінченко зберіг м'яч для нашої команди.
Tonali with it.
Може бути швидка контратака.
Gallagher.
Опенда. Михайло Мудрик. Свіженький Михайло Мудрик.
He's in here.
Виходить на побачення з Едерсоном. Михайло Мудрик.
And is that going to be the one that wins it for them?
Можливо, дарує нам перемогу в цьому суперському матчі.
There's every chance, and the fans are loving this up.
Браво! Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very timely finish.
Тут можна сказати, що два українські футболісти створили цей важливий для нас м'яч.
It was never in doubt.
Ну, от ви говорили, що продавай Мудрика. Ні, кожен відіграє свою роль. Четвертий гол, здається, він забив. Сідаємо в глуху оборону. Ось так от вона в нас виглядає. А можна Вернера тепер, так? Чи випустимо? Ну, мабуть, що так. Тімо Вернер. Варан на жовтій. Ну, Зінченко знятий. Ну, Зінченко, ну, нехай він вже, в принципі, свою справу зробив, пограв дуже на відміну зіграв проти своєї колишньої команди. Ну і Угочуку, я забув про нього, що він просився, нехай пограє.
Rodri.
Все, друзі, ми встояли.
Full time then, the referee's whistle, and it's a win for Chelsea.
Челсі, Манчестер Сіті 2-1. І таким чином різниця між нами вже 4 очки.
That's the big headline, Stuart.
Наступні матчі там, можливо, які будуть не дуже цікаві суперники, то
Yes, Derek, well, it could have gone either way, couldn't it? It was so competitive for much of the game.
Well, as we run the rule over this man's work, positive after.
сміливо можемо пропускати. Михайло Мудрик герой. Головний герой цієї зустрічі. Так, статистика 48-52, 12 секунд 9. Ман Сіті швидше м'яч повертали, 7 ударів, 4 удари. Очікувані голи 4,5, 1-1. Сейви мені цікавлять, 3-1. Три сейви наш Санчес створив. Опенда, кращий гравець, Мудрик в цьому списку є. Не було питань там про Мудрика, на жаль. Так, Угочуку не грав. Як не грав? Грав. Далі в нас Лестер, друзі. Ну, можливо, вже пропустимо матч з Арсеналом. Обов'язково пограємо. Копенгаген вже нема сенсу грати, розумієте. Далі за ситуацію. Фулем, можливо, або ж яскраві моменти, або пропустимо. Ну, а Тоттенхем, звісно ж, будемо грати, друзі. Так, ну що у нас тут дивимося? Всі начебто справи в усіх непогані. Єдине, що Кукурея ось тут. Давайте ось так, от трохи тонус підженемо. Ми на першій 35, Ман Сіті 31, Тоттенхем 30. 30 очок. Арсенал підтягнувся 28, вже Ліверпуль 25. Ну, все на сьогодні, друзі. Завершуємо. Бережіть себе до наступних зустрічей. Всім пока.